Всіх на своєму каналі «Природа з нами». Сьогодні у нас 21 грудня, і ось у нас така знахідка. Тримела оранжева. Я цю паличку заберу додому, до свого міні-грибничка. Вона така маленька, почекаю, поки вона виросте. І ось тут біля тримели оранжевої виросте ще ось такі грибочки коричневі. Я не знаю, що це за грибочки, але прикольно. 21 грудня сьогодні. А вчора я бачила їжачка вдома біля корча шипшини. Хотіла його зняти ввечері, але він вже втік, поки я сходила за телефоном. А ось іще у нас одна знахідка. От вся береза поросла такими трутовичками. Ось. Я не знаю, як вони називаються, але прикольно. І ще ось тут десь я бачила грибочки, теж маленькі коричневі. Ось, бачите, паморозь трошки є на рослинках. Мінус 1 градус сьогодні. А ось іще одна знахідка грибочків. Такі якісь коричневі грибочки. А це такі самі, як і ті. Я не знаю, як вони називаються, але ростуть грибочки. Повторюю, сьогодні у нас 21 грудня. Хто знає, як називаються ці грибочки, напишіть, будь ласка. Вони такі коричневі, а знизу така шапинка сіруватенька. Знайшла ще одну знахідку з тримелою оранжевою, ось такою маленькою. І теж її забираємо у свій міні-грибничок. Зараз подивимося, може, ще тут де є. Дивіться, яка паморозь намерзла на гілячки. Як красиво. Вон топік бігає. Ось як гарно. Давно вже такого не бачила в наших краях. Тейка, як понамерзало. Цікаво. Приморозок який. Пішла я вже додому, принесла наші палочки з тримелою в міні-грибничок. Ось вчорашні наші і сьогоднішні палочки. Ось такий буде міні-грибничок. Мені здається, що вчорашні трошки підросли. Це мені так здається.
Подивимося на слідуючі вихідні, що тут буде. Але я сумніваюся, що вони підростуть, бо має бути мінус 12 градусів. Ну нічого, будемо спостерігати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть коментарі хороші і погані, ставте лайки. Буду всім рада.